п'ятнадцятого грудня на черговому засіданні виконавчого комітету Першотравенської міської ради було розглянуто десять питань. Члени виконкому заслухали заступника міського голови, начальника фінансового управління Тетяну Макаренкову щодо міського бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік.
Пропонуємо на ваш розгляд матеріали щодо формування показників проєкту міського бюджету на наступний дві тисячі сімнадцятий рік. Основні його відмінності від документа, який формувався в першому розгляді, <clears throat> це збільшення соціальних стандартів по мінімальних соціальних стандартів на десять відсотків, мова йде про прожиткові мінімуми та мінімальний розмір пенсії, та збільшення вдвічі розміру мінімальної заробітної плати до трьох тисяч двохсот гривень, починаючи вже з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Власні доходи місцевого бюджету сформовано в сумі дев'яносто вісім мільйонів триста дев'яносто дві тисячі. Весь час звучить особливо на рівні депутатських, е, засідань сесії, що ми маємо бюджет, який дорівнює майже двісті мільйонів, сто шістдесят, звучить сто сімдесят, різні цифри. Да, дійсно, ми маємо такий бюджет, і на сімнадцятий рік ми його сформували в обсязі сто вісімдесят дев'ять мільйонів. Але з цієї суми лише майже половина, менша половина, це тільки власні доходи і то, що ми му-, м-, можемо і маємо повноваження власно розпоряджатись і направляти туди, куди визначить міська рада. А все інше – це цільові офіційні трансферти, які ми просто зобов'язані спрямовувати туди, куди визначила держава, а не ми. Це пільги, субсидії, це освітня субвенція, медична субвенція, це дитячі допомоги. Тому треба розрізняти ці показники.
Власні доходи бюджету міста Першотравенськ на дві тисячі сімнадцятий рік розраховано у сумі дев'яносто вісім цілих чотири десятих мільйони гривень. Зведені ресурси міського бюджету з урахуванням трансфертів з державного та обласного бюджетів становлять сто вісімдесят дев'ять цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. У такій сумі визначено і видатки міського бюджету.
В обсязі офіційних трансфертів нам врахували освітню субвенцію в сумі двадцять п'ять мільйонів. Медична субвенція становить її обсяг двадцять чотири мільйона сто сорок шість тисяч. Субвенції соціального характеру, як я вам вже сказала, зменшились сорок один мільйон чотириста вісімдесят чотири тисячі. І нам надано субвенцію з обласного бюджету сімсот вісімдесят тисяч. Це субвенція на виконання доручень виборців, традиційна, яка весь час виділяється обласною радою.
Члени виконкому одноголосно погодили проект міського бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, який було надано на розгляд міської ради і шістнадцятого грудня затверджено депутатами на шістнадцятій позачерговій сесії міської ради. На засіданні виконкому відповідно до прогнозних та програмних документів економічного та соціального розвитку міста на основі індикативних прогнозних показників міського бюджету були схвалені прогнозні показники на дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Також члени виконкому затвердили фінансовий план та виробничу програму міського житлово-комунального підприємства на дві тисячі сімнадцятий рік. Директор Першотравенського ем же ка пе Ірина Кривенко, зокрема, зазначила, що в фінансовому плані підприємства з урахуванням зовнішніх та внутрішніх факторів впливу враховано найбільш оптимальні можливості фінансових ресурсів підприємства. Виробнича програма підприємства складена на основі результатів діяльності за попередні роки, враховуючи загальновиробничі норми питомих витрат палива, теплової енергії та норм використання питної води. Програма містить завдання по кількості за видами комунальних послуг, які підприємство виробляє та реалізує в плановому періоді, виходячи з потреб споживачів. Фінансування програми здійснюється за рахунок отримання доходів від надання послуг централізованого теплопостачання, водопостачання, водовідведення та вивезення твердих побутових відходів. Керуючий справами виконавчого комітету Надія Гарькава доповіла про оновлений порядок організації та проведення особистого прийому громадян міським головою, заступниками міського голови, секретарем ради та керуючим справами виконавчого комітету. Відповідно до нового порядку городяни звертатимуться на прийом до міського голови після того, як їх питання не вирішиться відповідними службами виконкому та заступниками за напрямком діяльності. Про роботу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Першотравенської міської ради за одинадцять місяців дві тисячі шістнадцятого року доповів перший заступник міського голови Іван Сороковий. За звітний період адмінкомісією проведено чотири засідання, на яких розглянуто дев'ятнадцять справ про адміністративні порушення. За результатами розгляду тринадцяти справ винесено одинадцять постанов про накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу. За звітний період адміністративною комісією при виконавчому комітеті накладено адміністративних стягнень у вигляді штрафів на загальну суму майже три тисячі гривень. шістнадцятого грудня у будинку культури «Шахтар» колектив шахтоуправління «Першотравенське» урочисто відсвяткував дострокове виконання виробничого плану. дев'ятого грудня шахтоуправління першим з вугільних підприємств ДТЕК-Енерго достроково виконало виробниче завдання. На урочистому зібранні директор шахтоуправління Олександр Гусєв зазначив, що колектив другий рік поспіль першим серед вугледобувних підприємств регіону виконує річний план.
Хотелось бы вас всех поблагодарить, пожелать вам всего в новом году, всего самого наилучшего, самое главное здоровья, любви, удачи, чтобы мы также в следующем году были первые. Почему? Потому что это и заработная плата, это и микроклимат в коллективе, и, в общем, хорошее настроение, которое царит сегодня у нас. С праздником, новых побед, всего самого наилучшего. Я горд руководить таким сильным коллективом. Мне в жизни, наверное, очень сильно повезло. Спасибо, всех с праздником.
До вітань керівника шахтоуправління також приєдналися генеральний директор ПАТ «ДТЕК Павлоградвугілля» Сергій Воронін, міський голова Оксана Вінницька, народний депутат України Артур Мартовицький та керівники профспілкових комітетів шахт «Степова» і «Ювілейна». Вітаючи гірників, Оксана Вінницька висловила вдячність шахтарям за нелегку працю, завдяки якій живуть їх родини і Першотравенськ.
Основные поступления в наш городской бюджет – это ваши победы, ваши рекорды. Мы вам очень благодарны за ваш труд. Желаем всем вам крепкого-крепкого здоровья, новых побед, благосостояния, благополучия. С новым вас производственным годом!
З нагоди дострокового виконання виробничого плану почесні гості вручили численні нагороди кращим працівникам шахтоуправління Першотравенське. Насамкінець шахтарів привітали Дід Мороз і Снігуронька, які подарували колективу шахтоуправління мішок з найкращими побажаннями нових виробничих перемог, щастя, здоров'я і достатку.
Ну а нам со Снегуркой пора. До скорых встреч!
дев'ятнадцятого грудня міський голова Оксана Вінницька провела прийом громадян з особистих питань. Цього дня першотравенці звернулися за вирішенням трьох комунальних питань та по одному стосовно надання житла, виховання дітей, соціального захисту та працевлаштування. Зокрема, у квартирі громадян за певних причин було відключено газопостачання. Наразі виникли проблеми з його відновленням. Оксана Рудольфівна зв'язалася з начальником міського відділення управління експлуатації газового господарства Олексієм Дерновим, який пообіцяв того ж дня прийняти громадян та вирішити питання стосовно відновлення газопостачання. З проханням відремонтувати покрівлю звернулися мешканці будинку номер шістнадцять по вулиці Гагаріна. Виконуючий обов'язки начальника управління комунального господарства та майна Лариса Черевко зазначила, що проект на ремонт цієї покрівлі вже виготовлено. Наразі там виконано поточний ремонт. Міський голова доручила спеціалістам управління спільно з представниками П П «Комунальщик чотири» обстежити об'єкт та вжити всіх необхідних заходів для того, щоб мешканці будинку змогли перезимувати в нормальних умовах.
Оксана Рудольфівна також зазначила, що в місті покрівлі сорока восьми будинків потребують капітального ремонту. Цьогоріч вдалося відремонтувати лише дві покрівлі, хоча планувалося зробити значно більше. Але непередбачені видатки міського бюджету, такі як утримання державного закладу гірничого ліцею, а також аварійність мереж, не дозволили виконати запланований обсяг робіт. Але робота в цьому напрямку буде продовжуватися. В день прийому першотравенці зверталися до міського голови з питань надання матеріальної допомоги на лікування, призначення субсидій, покращення житлових умов тощо. По всім питанням громадянам були надані роз'яснення, а також доручення спеціалістам відповідних служб. дев'ятнадцятого грудня в усіх навчальних закладах міста пройшли тематичні театралізовані вистави, де головними персонажами були Святий Миколай Чудотворець і Янголи, символи добра та милосердя. Діти з захопленням подивились казкові вистави, а також поласували солодощами, які для них дбайливо підготували дорослі. У святкових пакунках хлопчики і дівчатка знайшли ласощі, шоколадки та миколайчиків, які спекли шкільні та дитсадівські кухарі. двадцять другого грудня у загальноосвітніх школах міста пройшли новорічні вистави для учнів початкової школи. Діти радісно зустрілись з Дідом Морозом, Снігуронькою та іншими казковими персонажами. А новорічні подарунки отримали з особливою радістю, тому що їх особисто вручала міський голова Оксана Вінницька. Вона разом з начальником міського Ольгою Горіною побувала у всіх школах і привітала школярів з наступаючим дві тисячі сімнадцятим роком.
Ребята, подходит к концу первый семестр учебного года. Я уверена, что каждый из вас очень-очень потрудился. И, наверное, у каждого из вас только хорошие и отличные результаты, так? Я очень на это надеюсь. И хочу, чтобы вы, ребята, знали, что ваши успехи – это ваши успехи в будущем, это залог ваших успехов в будущем. Мы очень на вас надеемся, потому что мы тоже понимаем, что вы наше будущее. Я сегодня не с пустыми руками. Каждый из вас, ребята, получит новогодние подарки. И хочу, чтобы вы передали вашим родителям слова благодарности за вас, потому что они очень много в вас вкладывают. Хочу сегодня поблагодарить ваших учителей, потому что тоже их вклад в вас неоценимый. Хочу, чтобы ваше детство было безоблачным, поэтому всем нам мирного неба над головой и с наступающим Новым годом!
Школярі також приготували гостям подарунки, зроблені від щирого серця своїми руками. Цьогоріч на придбання новорічних подарунків для учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій, а також для вихованців дитячих садків з міського бюджету на дві тисячі п'ятсот дев'яносто три набори використано понад сто три тисячі гривень. Відмінники навчання та обдаровані діти отримають особливі подарунки на новорічному святі, яке називають головною ялинкою міста.
Christmas and a Happy New Year. We want some figgy pudding. We want some figgy pudding. We want some figgy pudding. Please bring it right here.